Третій рівень. Як бачимо, є новий суперник. Бочечка така. Вона ще швидше рухається, як мені здається, а можливо і ні. Може, це мені так вже візуально здається. Ось вона така підступна, швидко бігає. Не вдається мені її поки що спіймати у нашу пастку. Ось новий бонус. Це детонатор, один з найкращих бонусів, як на мене. Тобто ми можемо самі вибрати, коли ми будемо підривати. Це дуже нам... Ах! Натрапив я на кульку необережно.